Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Doom 3.
Welcome to the dungeon, Marine. Most unexciting place on Mars.
Пост охорони,
I'm gonna need you to grab some armor and secure your pistol before I can pass you through security.
тобто КПП підземного рівня. Гаразд, броню я візьму.
Okay, grab your gear.
Тут є аптечка, мені видали пістолет, тут різні автомати, пампушки, ну, набої різні.
Now, come. Better do a radio test. Marsec radio check. Excellent. Good signal. Looks like you've been assigned the decommissioned comm facility. Just follow the main passage to the underground junction.
Ось кулаками можна робити, ось ліхтарик, який можна світити, і теж можна.
Straight out. We'll have a quick And what better way to see the Martian run across the
Агов! Агов, швидше!
Okay, you're all set.
Гаразд.
Oh yeah, civilians working down here.
Дістатись до старого центру зв'язку.
Don't get excited and shoot any.
Зрозуміло. Гаразд, треба нам дістатись до старого центру зв'язку. Гаразд. Стабілізатор енергії.
Hey! You're looking at the scientist. Listen, Scotty, I've done this a million times. It's not that hard.
Why don't you crawl your fat ass down here and do it yourself?
Ліхтарик візьмемо.
I need to make sure you do it. Just finish the coupling so we can continue.
Щось ремонтують. Гаразд. О. КПК. Зараз заглянемо в КПК. Гранд Бастон. Пошта користувача. Зміна кодів доступу. Тобто, гаразд. 5, 3, 1. Все як просто. Набої до пампушки взяли, трохи більше до пістолету. Все, пішли далі.
Maintenance guys, not these machines.
Система RAR A4.
Science team demands a lot out of these things. Enough.
Раз, йдемо сюди. Там ремонтна зона. Різко світло вимкнулось. Гаразд. Гараж Б2, тобто так званий.
Ось аптечка. Повітряний шлюз. Тиск вирівняно. Шлюзування. Раз. Швидко переходимо, бо повітря тут взагалі нема. Ми ж на Марсі. Там немає кисню. Швидше заходимо сюди. Шлюзування. Чудово, легше стало. Так, рухаємось далі.
Marine, this is Sergeant Kelly. You need to double time it down there. Search that assigned area and haul your ass back to Mars City.
Так. Центр зв'язку. Тобто ми граємо на рівні солдата, поки ще дуже якось просто. Все ж ми дістались до старого центру зв'язку. Не знаю, що його назвати старим, може ним раніше частіше користувались, поки не побудували новий центр зв'язку.
Huh? No, no, please. You must let me get this communication out. They have to be warned while there is still time. I can't let... You don't know what I've seen. You can't possibly understand or comprehend. The devil is real. I know. I built his cage.
I'm getting abnormal readings here. This is bad.
Oh, God!
Can't hold these levels.
Що там відбувається? Що відбувається? Що це таке взагалі? Що за фігня відбувається? Мама мія. Ой, мама мія! Чуваче, що з тобою? Чуваче! Бляха-муха, що відбувається тепер? Почалося. Та. Бляха-муха.
All units, this is Sergeant Kelly. We're under attack by an unknown enemy force.
Почати відправку повідомлення.
Fall back to Marine HQ.
Зараза, помилка. О, ні. Повернутись на КПП. Нове завдання. Мама мія. Як темно. Ой.
I say again, fall back to Marine HQ and await further orders.
Вибачте, чуваки. Але я вимушений це зробити. Щоб вижити. Раз, підемо сюди поки ще.
Тут все одно немає нічого цікавого. Мама мія, що? Гаразд. Сховище. Опускаємось. Бляха-муха. Ні. Увімкніть світло, будь ласка. Дякую. Ой, не топ. Пальто. А як сідати? Бляха-муха, Ctrl-C. Стріляти. А, на С. Мама мія. Так, що там таке? Тут є аптечка, але в мене немає необхідності її використовувати. Повертаємось швидко назад. Так, швидше, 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 швидше.
Squad leaders give sit reps. Over.
Є ось ці балони з киснем.
HQ, this is one Marine down, two wounded.
Отак беремо і вони заповнюють нам повітря, коли на дуже великих відстанях прийдеться рухатись.
Command HQ, this is Fire Team 2.
Що?
Main power systems down at sub-level.
Що там таке? Мама мія!
Systems only. We've got lots of civilian casualties. It's a mess. Command HQ attempting to secure the area.
Ой! Він на мене рухається. Тут був охоронець. О, пістолетні набої, як я їх раніше не підібрав. Мама мія, що там відбувається? Я трохи звук підкрутив, так що, щоб краще чутно. Мама мія! Тепер ще я не знаю, з чим. Іде, блін. Та скільки ж це набоїв треба? Що вони з ними зробили? Так, перезарядка. Вони просять про допомогу, але надто далеко я не можу їм. Ой. Ось так. О, мама мія. Це ще що? А там щось єсть.
Там щось лежить, мабуть, броня, походу. По вигляду це броня.
All units, this is Command HQ. Report directly to Marine headquarters for further orders.
Так, давай, міст, видвигайся. А тут решітка зламана, тут немає нічим спуститись. А, так тут вже є сходи, як я їх не помітив. А тут не тільки бронепластини, а ще й пістолетні набої. Вау! Аптечка, ну дякую за аптечку. Швидше піднімайся, бо там якась бійня відбувається. Так, швидше йдемо. Ой! Бляха-муха. Я по ньому попав. Ось так. Що це з ним? Пістолетні. Мама мія. А в цього трохи біль. Стільки ж, скільки іншим. Сканування не видає. В апаратну я не потраплю. Мама. Я трохи шокований тим, що відбувається тут. Та ліхтарик візьму. Ой. Страшнувато. Все ж якось страшнувато. Так, пістолетні набої. Гра, що там КПК? Френк Делахью. Тобто в охорону, запрос в охорону. Вечірка на Дельті, ну. Ой. Походу, мене щось там буде. Ні, я звідси прийшов. Апаратно, можна тепер. Тепер можна. Ой.
Хтось ходить. Ой. Ось так. Там наче нічого немає. Ой, там центрифуга якась, блін. Поріже мене на шматки. Може, сюди спущусь? А тут броня. Ой! О, пампушка. І як я тут опинився? Воно само по собі спустилося. Правда, в мене мало набоїв у пампушці. А, так я їх заповнив. Ні, в мене повно броні, повно здоров'я. А, так тут є драбина. Наче нічого цікавого. Раз пампушку приготую про всяк випадок. У мене набоїв наче більше. Ой, не треба мені цього, будь ласка. Зато більше набоїв до пампушки я взяв. Ой, ні. Тільки не це, будь ласка. Тільки не це. Один з ліхтариком ходить. Ой, ні. А це вже озброєні, це вже. Ой! Та бляха-муха. Та бляха-муха. Ні. Ай, бляха-муха. Десь застряг я. Ось так вам. Бляха-муха, назад. А я назад я не можу повернутись. Засранець. Бісова темна кімната. Окремо ліхтарик. Бляха, там в нього пампушка була. А назад я не можу повернутися. Прикро. Дуже прикро. Може, аптечка знайдеться? Хоч якась. Мамо, дякую.
Ой! І спини даже! Ох, більше набоїв. О! Так. Трохи піднабрав я здоров'я. Туди я не пройду. Туди я не пройду. І не буду туди йти. Ой, це ще що за фігня? Ось так тобі. Де воно? Ось так тобі. Туди далеко падати. Ну, клапани працюють. Бляха, як темно. Ну і атмосфера. Ой! Ай, як невчасно. А! Муха. Підходьте. Ну, цих можна звичайним пістолетом. Набої до пампушки. Тут доступ обмежений, якесь хранилище. Мабуть, нічого в ньому немає. Так.
Так. Ой. Ай. Надо було по голові попадати. А то по голові з першого разу я б його завалив. Ой. Ой! Бляха-муха. Так. Що? Все ж я там був. Сюди немає дороги. Ой. О. Щось тут все ж. Очікування. Бронепластини. Так, пішли сюди. Камера конвергенцій. Ой, бляха-муха, неочікувано. А я відвернувся, він на мене зі спини напав. Нападати почав. Це вже відчинений ящик, який я відчиняв. Ой! Тільки аптечку взяв, а мене вже почали валити. Частину здоров'я забрали. Так, і куди він подівся? А, підібрав я набої до пампушки. Ой! Бляха-муха! Та скільки ж? На відстані пампушка менш ефективна.
All units, this is Sergeant Kelly. We don't know what we're up against.
Там камера конвергенцій.
We have negative ID on the assailing force. They're mean SOBs. We don't have a clear path back to HQ.
Ой!
Stock up on ammo, establish a stronghold, and keep them at bay.
Боже. Ой! Я вже злякався. Та відчепись. Іди геть.
Ой, та й іди геть! Бляха-муха. Іди геть. Що це таке? Бляха-муха. Воно прям на мене почало сипатись.
Command HQ, this is Bravo Team. We've got one man down and several wounded. We are incoming and need medical on station stat.
Command HQ, this is Fire Team 2. Monorail track is destroyed.
Бляха-муха.
Unable to secure safe transportation back to base.
Ось так тобі.
Over.
Це ж треба було присідати.
Roger that, Fire Team 2. Fall back to the nearest station and set up a CP there. Out.
Тут немає доступу. Ой. Ну, хоч тут є здоров'я. О, КПП охорони. Бляха. Ми відчинили КПП охорони. Що там таке? Нічого там немає. Ось так. Дякую за набої. Ми відчинили його. Ми повернулись на КПП. І тут, як завжди, появляється цей. Бляха-муха. Та йди геть від мене!
All units, this is Sergeant Keller. Fall back to Marine HQ and await further orders.
Швидше аптечка, хоч щось осталось. Муха. Аптечку, хоч дякую за аптечку. А воно не відчиняється. Ой! Так. Покинути транспортний вузол.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях.
Will remain Sergeant Kelly.
Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик.
I am reach Mars City from Move to the main HQ to regroup and await further orders.
Ну і на цьому це все. До скорого!